Працівники Тисменицького райвідділу міліції затримали чотирьох осіб, які проникли на територію недіючого військового містечка в селі Ценжів та вчиняли крадіжки металу. Проте зловмисники не врахували, що військова частина охороняється. Подробиці дивіться далі.
На Прикарпатті правоохоронці затримали молодих осіб, які обкрадали військову частину.
Побачили колії, які вже розвалені.
Зловмисників було четверо. Оскільки територія військового містечка огороджена, то автомобіль на територію заїхати не міг. Але завбачливі зловмисники подбали про всі незручності. Вони привезли із собою інструменти, якими і пошкодили огородження та проникли на територію.
Поступило повідомлення на лінію сто два чергової частини відділу від інженера комунальної експлуатаційної військової частини, яка знаходиться у Ценжеві, про підозрілих осіб, які знаходяться на території військового містечка дев'яносто дев'ять і та вчиняють крадіжки. Виїздом слідчо-оперативної групи на місце події було затримано чотирьох громадян, жителів сусіднього Рожнятівського району, які на автомобілі вантажному Volkswagen вчиняли крадіжку металу з території даної частини.
Однак хитрі зловмисники все ж прорахувались. Вони не зауважили, що територія охороняється. Невідомих осіб побачив сторож, який і зателефонував до чергової частини райвідділу міліції. Крадії ж кажуть, що хотіли підзаробити, а інформацію про стару військову частину знайшли в інтернеті.
Друг знайшов Міша в інтернеті базу та запропонував поїхати подивитися, що там знаходиться.
Пояснюють, що по інтернету побачили, знайшли цю територію, побачили, що там є майно, і вирішили перевірити. І у Великодну п'ятницю зайшли на цю територію, роздивились, побачили, що можна звідти викрасти, яким шляхом демонтувати, підібрали ключі, знаряддя вчинення злочину.
Зловмисникам загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на термін від трьох до шести років. Також правоохоронці перевіряють цих осіб на вчинення аналогічних злочинів, тобто крадіжок чужого майна.
Побачили колії, які вже розвалені.